Доброго всім суботнього раночку. Вже відправляюся на барахолку. Потрібно відправити тільки посилочку. І ні, це не мівіна для Чеби. Купили декілька дисочків. Зараз відправляю. Їду на барахолочку. Доволі пізно сьогодні проснувся. Вже 7 ранку. Поки доїду, вже буде 7:30. Сподіваюся, ще щось залишилося. Зустрінемось там. Так, приїхали ми на барахолку. Щось сьогодні замало людей. Погода не дуже. Ну, що маємо, то маємо. Зараз пробіжимося. Щось цікаве 100% сьогодні повинні знайти. Ох, всі вони мертві. Мокренький. Так, наскільки він тут? А? Це до полароїдів. Чиїсь фотографії з 90-х. Компас плюс. Думаю, якийсь GPS чи що воно таке. А це глюкометр. Ні. Не міряє, наскільки ти глючиш, а вимірює, напевно, глюкозу в крові. Таке точно не потрібно. Хай собі тут і залишається. Думаю, якусь зарядку глянуть, а вони тут всі купаються. Не буду мішати. Приймать ванну. Позолочені. Я таку колоночку бачили, що зразу можна підключити якогось айпада. Такого я навіть ще й не бачив, щоб Philips робив під айподи. Навіть таке продають. Щось воно вже не натискається.
Ого. Такий грамофон даже з мануальчиком є. Повний комплект. Ось такі дві фігурки знайшов. Hasbro. Дивно виглядають, але цей Hasbro, а цей написано DC. Наче оригінальний. Не китайська херня. Зараз запитаю, може, заберу. Порився ще трохи, знайшов Чорну пантеру, людину, желізну людину і ще одного Капітана Америку. Теж все Hasbro 21-го року. Не такі старі. Так, і що виходить? Людина-павук, Hasbro, Капітан Америка, Hasbro, але в оригіналі ще йшов щит. Тут щита немає. Ой, бля, не люблю цього Супермена. Супермен і ще марвеловські такі фігурки. Зараз запитаю, скільки коштують. Може, заберу.
No wiem, no
Бляха, такий липкий.
bo to nie o to chodzi, że żebym miał
Але прикольно.
Jutro będę
Такий простенький.
Jeden powie, że nie ma przejazdu.
Буду я вже вирушати додому. Купив я ось ці три фігурки. Скільки тут? По 7 см вони, напевно, висоту. За ті він хотів дорого. Я, в принципі, може б їх і забрав би за ті гроші, що він просив 20 злотих. Ну, вони мені не дуже потрібні. Я не полюбляю такі здорові фігурки. Ці маленькі я забрав, хай собі залишаються на полички. Ще купив кабель HDMI за 7 злотих. Нехай собі ще один буде запасний. Ну, а так, не перемикайте. Зустрінемось в цьому ж відео на новій барахолочці, на недільній.
Вчора хотів ракетки до тенісу забрати. Хороша ціна була. Не забрав, там одна поломана була, потрібно було ручку клеїти. Сьогодні приїжджають три ракетки з м'ячиками за двадцятку, каже, забирай. Клас. Джойстик не брав, 30 злотих. Просто дорого. Тільки що мужичка навчив, як лего набори провіряти. Оці маленькі з міні-фігурками. То він дуже довольний був. Класні фігурки. Новоробні, правда, але класно виглядають. Їду на другу барахолку, бо щось хмариться, а сьогодні ще трішки справ є. Є покупочки. Приїду вже кудись, куди можна розкластися, показати, покажу, що сьогодні придбав. Дуже задоволений покупкою. Ну а зараз їду ще на другу барахолку і там відразу є справи трішки. Також вам покажу, що за справи. І що цікавого сьогодні я ще отримав. Все, не дарма приїхав на другу барахолку. Знайшов лімітований Xbox. Ну як вам? Такого я ще не бачив. Потрібно, напевно, забирати. Клас. На свій теж наліплю наліпок Xbox, щоб знали, що я не Sony Man чи Sony Boy. Побачив мішок Мікаса. Що ще може сьогодні м'ячик взяти? Буду суперспортивний. Згадаю молодість. Я взагалі викладач фізичної культури. Тому це дуже близьке мені. Пальоний отакий падік 30 злотих. Дощ починає капати. Забрав тільки що два диска на Xbox One з футболом, бляха. Ну, футбол мені не потрібен. Я дав, кажу, продавцю, забирай диски. Кажу, отдам тобі, вони мені не потрібні. Хочеш, що хочеш, продаси особно чи як хочеш. Забрав тільки коробки. Пішов десь здачу шукати мені.
Сьогодні, до речі, непогана барахолка. Тільки вже дощ починає капати. Люди починають вже накривати свій товар, ховатися. Ну а мені ще півгодини десь потрібно ходити. Клас. Дощ пішов. Хоча на сьогодні передавали 30 градусів. Ой, бля. Йду, сідаю в скутер, їду на пошту і буду там уже півгодини чекати. Так, і куди я спішив з самого ранку, і потрібно було мені трішки часу. Це нова пошта. Приїхала мені посилочка. Клас. Зараз чекаю ще 10 хвилин, бо закрито. Забираю посилочку і їду додому. Ну і там зразу вам покажу знахідки, які сьогодні купив. Ну а розпаковка, що мені пройшло на нову почту. Чекайте відео нове. Саме за такі покупки, як сьогодні, я полюбляю барахолку. Перша покупка, яку я сьогодні зробив, це ось таких три ракетки в чудовому стані, одна зовсім нова, і набір шариків до неї. Це я купив за 20 злотих, дуже задоволений. Друга покупка — це ось така Prince Full Size. Гарна ракетка. Єдиний її момент — це хтось замість обмотки для ракеток обмотав її ізолентою. На це ми виправимо. Я вже замовив нову обмотку. Ось така ракетка графітова, дуже гарна, в чудовому стані. Трішки привести її до ладу. І чудова ракетка для гри. І останнє, що я купив, це ось отакі два диска. Вони були з фіфою. Їх я купив для того, щоб замінити свій диск. Я розповідав, що зробив чоловік замовлення, купив мене диск, поламав це, до речі, не від цієї гри вже корпус. Трішки в кращому стані в мене був корпус, замінив, але все рівно він побитий, в дуже поганому стані. Хочу замінити корпус до цього Xbox One. До речі, диски від Xbox One мені саме більше подобаються. Їхній логотип, підпис в Xbox Series X вже такого немає. Вже зроблено, просто надруковано на папірі. Тому хочу замінити. Обріжу трішки обкладинку, бо вона все рівно тут краєчки порвані.
Якось зроблю обережно. Я сподіваюся, буде класний диск. Ну, а другий буде лежати запасний, чекати свого часу. Ось такі покупки цього тижня. Доволі таки непогані. Сьогоднішня барахолка взагалі мені сподобалася. Ну і, звичайно, головне, що я сьогодні забрав, це ось отака посилочка мені приїхала. З розпаковкою цієї посилки буде окреме відео. Тому підписуйся на канал, підтримай лайком і до нових зустрічей.